Про головне події в Харкові та області двадцять п'ятого липня. У Харкові проведуть чергову хвилю перейменувань. Ця має стати фінальною. Прес-служба ХОВА повідомила, що відбулося останнє засідання робочої групи з деколонізації. На ньому опрацювали перейменування трьох станцій метро та сорока восьми вулиць у Харкові. Підтримали перейменування станцій метро «Героїв Праці», «Завод імені Малишева» та проспект Гагаріна на Салтівську, Заводську і Леваду відповідно. Проспект Гагаріна стане аерокосмічним, вулиця Героїв Праці Нескорених, Дружби народів Соборності України, а Лермонтовська Майка Йогансена. Крім того, в Харкові будуть вулиці на честь героїв битви за місто дев'яносто другої Ш Б Р та бригади «Хартія». Остаточно перелік перейменувань має затвердити начальник ХОВА Олег Синєгубов. Сьогодні зранку армія Р Ф влучила півторатонною бомбою по селищу Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок удару поранення дістав п'ятдесятидворічний чоловік, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. За даними ХОВА, на місці горіли два приватних будинки, ще п'ять зруйновані, також є знищені автівки. В етері нацмарафону начальник ХОВА Олег Синєгубов відзначив, що ворог наразі випробовує ФАБ півтори тисячі по Куп'янську, а наступним може стати Харків. Адже наразі до міста вже дістають ФАБ п'ятсот. Синєгубов наголосив, що потрібно терміново посилювати П П О. двадцятирічну харків'янку Вікторію Ахвердієву, яку розшукували з п'ятнадцятого липня, знайшли вбитою поблизу села Палатки Красноградського району. До поліції про зникнення дівчини заявила її сестра. Вікторія поїхала в село до хрещеної, востаннє її бачили там на подвір'ї. Тіло виявили в лісосмузі, загорнуте в килим і засипане землею. А чоловіка, з яким гуляла Вікторія та який активно нібито допомагав у її пошуках, підозрюють у вбивстві. чотирнадцять років тому на цьому ж місці він уже нападав на іншу мешканку Палаток, повідомив начальник слідчого управління ГУНАЦполіції в Харківській області Сергій Болвінов. Свою жертву чоловік тоді жорстоко побив, зґвалтував і покинув, подумавши, що вона мертва. Проте жінка вижила і дала свідчення. Злочинця посадили на одинадцять років. Він вийшов на волю три роки тому. Аби заплутати пошуковиків, підозрюваний відправляв повідомлення з телефону Вікторії вже після її смерті. Чоловіка перевірили на поліграфі, і той показав, що він бреше. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.